Персики, які висаджуємо в себе в садку, але в степу, можна сказати, то робимо таку операцію. Нижні там підрізаємо, лишаємо 1, 2, 3, 4 гілочки і зрізаємо. Ось так. Все. Ці вкорочуємо на дві бруньки. І ось з гарного саджанця великого лишилась у нас ось така. Але це обов'язкова операція. Ми обов'язково пройдемось по всім тим, що ми вже саджали. Це ми свіжі посадки відразу вирізаємо, тому що коріння ще не прижилося. Це обов'язкова операція. Які веретеном лишаємо стовбур рівненький, без всяких гілочок. Працюємо. Сьогодні 20 березня. І саджаємо саджанці, які ми отримали. Абрикоса Анегат, от вже ми посадили там персики, інжирні, плайне. Вже ми саджаємо в своєму садку. У нас була відстань 5,5 метрів між деревами. І посередині ми вже саджаємо. Ну, немає нам де саджати, а саджати десь у полі, купляти гарні сорти і саджати в полі, щоб вони там попропадали або десь. Я вдома на городі. Краще вони хай будуть через 2,5 метра. Будемо їх струнким веретеном формувати. Нам головне отримати врожай і посмакувати. Покажу коріння. Ось які гарні коріння. Це абрикос Анегат, який достигає в нас перша декада серпня. Пізній абрикос. Ось чому ми самі такі гарні сорти, ексклюзивні, купуємо і саджаємо. Хай буде густіше, але ми будемо їх мати постійно на очах. Посадили ми персики нектарини. Ну і відразу вже весна, вже йде вегетація. Так як вони ще не вкорінені, потрібно відразу їх обрізати. Так як ми будемо формувати їх веретеном струнким, в перший рік ми все ось так обрізаємо. Все повністю. З ось такими, до речі, замазка суперська. Арборіт, замазка суперська. Зараз я вам покажу. З ось такими саджанцями. Ось абрикос Анегат висотою, ну, десь метр 20. Що ми робимо? Ось беремо один, два, ну і з половиною.
І ось так робимо. Все. Ось такий пеньок. Висотою десь, ну, 50-60 сантиметрів для абрикоси. Ось так ми лишаємо. Ось зараз потрібно пройтися і всі саджанці, які ви саджали, ну то окреме відео знімемо. З осені ось таку штуку зробити, який би він гарний не був. Наш арборін, є відео на каналі, як ми його запаковували, як сюди запакувати. Дуже зручно, я вам скажу, використовувати. Одне тільки, ну я, щоб повітря не попадало, коли придавлюю, не відпускаю. Ну, не знаю, можливо, воно там почне засихати. А так дуже класна штука. Ось так беремо, видавлюємо трошки. Не хоче фокусуватися. Видавили. І потім просто пальцем ось так замащуємо. Однією рукою незручно. Можна бутилочкою замастити. Все. Класна штука і, ну, рекомендую. От рекомендую дійсно, якщо воно буде багато, хто бачу садоводів. Їй вистачить тієї банки, яка коштує пів кіла 350 гривень, дуже надовго. Персики від Микола Андрющенко, бачите, зрізали аж з етикеткою зрізали. Що у нас тут? Нектарин Харко. Обрізаємо ось так. Дуже гарні персики. Бачимо, на зрізах тут чисто, немає потемніння ніякого. Зріз чистий, гарні персики. Ось так обрізаємо, вже як формуюча, вже йде закладка. Два кусочки по 20 см лишаємо. Ось такі великі персики, які 1,50 м висотою, які у нас перезимували. Бачимо, зверху вже пішли бруньки. Що ми робимо? Страшна, сама, сама, сама страшна операція. Беремо гарний секатор і на висоті 60 см ось так обрізаємо. Все, замащуємо і далі чекаємо весни. Нектарин Haro Beauty теж ось на зрізі потемніння. Всередині темно. Ну, будемо спостерігати. На других персиках, других продавців такого не було помічено. Так що це щось умови вирощування чи зберігання. Будемо спостерігати.